Євангеліє від Луки, перший розділ, з 46 по 55 вірш. А Марія промовила: «Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі, Спасителі моїм. Бо він зглянувся на покору раби своєї. Ось віднині блаженною зватимуть мене всі роди, бо зробив мені велике сильний, і святе ім'я Його, і милість Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Він показав силу руки своєї, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув сильних з престолів і підняв покірних, голодним дав достаток, а багатих відіслав ні з чим. Пригорнув Ізраїля слугу свого, щоби згадати милість, як і проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його аж до віку». Марія співає про те, що Господь свою обіцянку дотримав, Господь здійснив свою обіцянку. І Марія говорить, що Господь здійснив свою обіцянку, яку давав Аврааму та роду його аж до віку. Вона говорить, що Господь пригорнув Ізраїля, слугу свого. І для нас дуже важливо з'ясувати, про кого ж йдеться. Чи йдеться тут просто про нащадків Авраама через Ісаака, чи говориться тут про якихось інших людей. І ми з вами знаємо зі Слова Божого, що тут говориться не просто про біологічних нащадків Авраама через Ісаака, а тут говориться про нащадків Авраама по вірі. Цю віру мав і Ісаак, і Авраам, який має ще друге ім'я Ізраїль. І ми з вами, кожна людина, яка вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, ми з вами по вірі належимо до роду Авраама. Тож до кожного з нас відносяться ці слова, що пригорнув Ізраїля, слугу свого, щоби згадати милість, як і проголосив нашим батькам Авраамові та роду його аж до віку. Господь пообіцяв, що прийде Спаситель. Господь пообіцяв, що цей світ не буде завжди в такому грішному стані, в якому він знаходиться після гріхопадіння. Господь пообіцяв, що він дасть свою милість, свою благодать, що він змилується, що прийде той, хто зможе скинути владу сатани, владу смерті, владу гріха і звільнити кожного віруючого в нього від Божого гніву, від смерті. І кожен, хто вірує в Ісуса Христа, буде мати вічне життя разом з Ісусом Христом в Царстві Божому. Тож ми з вами дізналися, що Господь здійснив свою обіцянку, коли Ісус Христос прийшов, але на сьогоднішній день ця обіцянка ще не здійснена до кінця, до повноти.
І ми з вами чекаємо на те, що Господь здійснить її до кінця. Нам дуже важливо з вами, віруючи в Ісуса Христа як свого Спасителя, читаючи Слово Боже, не просто вірити в те, що Господь сьогодні мені поможе, не просто вірити в те, що Господь буде допомагати мені завтра і післязавтра, а вірити нам в Ісуса Христа як свого Спасителя, а вірити нам в те, що Господь змінить цей світ, а мати надію на вічне життя. Якщо людина не вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя заради вічного життя, заради звільнення від гріха, заради того, щоб бути з Господом вічно, якщо ця надія, вона не охоплює серце людини, якщо любов до Ісуса Христа не охоплює серце людини, якщо людина не покаялася перед Ісусом Христом в своїх гріхах та не чекає на повернення Ісуса Христа, то Слово Боже каже, що така людина найнещасніша, тому що вона знаходиться біля Ісуса Христа, тому що вона читає Слово Боже, але найкращого дару, який приніс Ісус Христос, вічне життя, така людина не має. Тож будемо вірити Богу до кінця, тож будемо вірити в Божу обіцянку щодо визволення цього світу від гріха і від смерті. Тож будемо вірити в Царство Боже. Нехай ця віра, нехай ця впевненість, вони дають нам силу щодня проживати своє життя, не роблячи зла, слідуючи за Ісусом Христом, опираючись гріху, опираючись злу, тому що у нас з вами попереду уся вічність, тому що ми з вами не обмежені просто певним проміжком часу, який ми проживаємо на цій землі, в грішному світі. У кожного з нас вічне життя в Царстві Божому. І для того, щоб ця мотивація була робочою, була реальною для кожного з нас, нам з вами повинно читати Слово Боже. Ми з вами маємо поглиблюватися в Слово Боже. Ми з вами маємо молитися і просити Духа Святого для того, щоб Він давав нам розуміння Слова Божого, щоб віра в Ісуса Христа наша була глибока, була повна, була сильна, була мотивуючою нас щодня. Тож будемо читати Євангелія разом, для того, щоб разом зростати в розумінні Ісуса Христа, для того, щоб разом зростати в мотивації, служити Ісусу Христу, служити задля Царства Божого. І нехай Слово Боже в серці кожного з нас робить переворот задля того, щоб ми з кожним днем все більше і більше б любили Ісуса Христа. І нехай Господь благословляє кожного з нас.